Волонтери – супергерої без плащів. Люди, яким вдається, здавалось би, неймовірне. Ті, на кого зараз без страху та сумнівів покладаються наші захисники. Однією з таких опор для Чернігівщини та наших героїчних ОК «Північ» є благодійний фонд «Волонтери Північ», що активно функціонує на благо наших захисників і забезпечує їх усім необхідним.
Почали ми свою діяльність приблизно восени. Ось до складу організації входять неформальні волонтерські групи, волонтери, зокрема. У кожного був такий чи інакший досвід у благодійній сфері, громадській, волонтерській. Відповідно, ми вирішили об'єднатись, внести кожен свій певний досвід і об'єднались вже в одну організацію і представляємо і організовуємо процеси, котрі з нею пов'язані. Ось так як ключова зараз і нагальна потреба – це підтримка наших військових, тому, відповідно, ми співпрацюємо з командуванням ОК «Північ», і ось це наше ключове спрямування.
Фокусуючись на потребах ОК «Північ», волонтери розробили кілька проєктів, над якими команда активно працює, аби максимально забезпечити наших військових усім необхідним. Зараз благодійники виділяють кілька основних напрямків своєї роботи, утім, із певною періодичністю у військових з'являються нові потреби, які вони успішно та швидко закривають.
Основними нашими проектами є виробництво багі. Потім ми закуповуємо лазерні прожектори для виявлення ворожих Б П Л А. Також ми займаємось засобами зв'язку, це рації та комплекси Starlink. Закуповуємо генератори для військових, акумуляторні батареї великої ємкості, сонячні електростанції мобільні, які допомагають військовим отримувати електроенергію вже безпосередньо на місцях розташування. Також у нас є проекти, пов'язані з закупівлею та постачанням медикаментів для військових і також для цивільних, але здебільшого для військових. І також ми ще закуповуємо за кордоном автомобілі, як правило, це легкові автомобілі або джипи, або формату мікроавтобусів, для того, щоб наші військові там могли їми користуватися на передовій.
За чималий проміжок часу активної роботи фонду команді вдалося розробити устрій всередині колективу. Таким чином, зараз кожен працює на своєму фронті і максимально якісно виконує свої завдання, адже фокусується лише на потрібній інформації та шляхах вирішення проблем.
Ми узгодили певну структуру, напрацювали бачення, що ми працюємо в межах робочих груп, в межах фонду. Відповідно, кожна робоча група має свого керівника і є певний поділ, тобто там одна група займається грантовою діяльністю, інша група займається логістикою, інша група займається організацією зборів, інша є комунікативна, спілкується з партнерами, з бізнесом, з громадськістю, з органами державної влади. Відповідно, таким чином ми розподілили обов'язки і кожен І у кого є певний досвід, і у кого є можливості, він на себе забрав певний фронт робіт, і ми з цим таку структуру утворили більш ефективно.
Волонтери «Північ» відкриті до співпраці з усіма небайдужими, адже що більше вмотивованих і активних людей долучиться до їхньої справи, то глобальніші питання зможе вирішувати фонд, надаючи таким чином потужну підтримку нашим захисникам у тилу.
Ми готові працювати з усіма. е, Запрошую всі- всіх долучатися до нашої роботи. У нас є соціальні мережі, сторінки в соціальних мережах Facebook та Instagram. Е, Волонтери Північ. Е, Я думаю, що це буде не, неважко знайти. І е, також запрошуємо бізнес е, нашої громади. Якщо в кого є бажання, ми будемо дуже раді співпраці з вами.